Перші з честю. Справжні профі. Сильніші, ніж будь-коли. Гартовані фронтом. Люди сталевої витримки. Прикордонники реально круті. Ви вогонь. Форпост нашої міці. З Україною в серці. З помстою у зіниці. За кожен метр. І за кожну родину. Боже, прикрий вас, як ви, Україну. Правда була і буде доскону. По цей бік кордону. З Днем прикордонника.